Доброго дня, любі друзі! Я радий привітати вас в нашому форматі онлайн-навчання на нашому каналі realme. Мене звуть Пісарів Даніл, я тренер компанії realme, і сьогодні хочу вас ближче познайомити з нашою новою моделлю смартфону під назвою realme C25Y. Серед переваг цього смартфону є надпотужна потрійна камера з використанням штучного інтелекту та роздільчою здатністю основного модулю 50 мегапікселів. Це максимальна загальна продуктивність смартфона в цілому та надпотужний акумулятор, який дозволяє використовувати цю максимальну продуктивність протягом усього дня. Окрім високої роздільчої здатності основного модулю та використання штучного інтелекту, ми ще маємо змогу на цей новий смартфон робити якісні селфі з 8-мегапіксельною селфі-камерою у передній частині смартфону. Також ємність акумулятору у смартфоні realme C25Y нараховує 5000 мАч. І якщо ви ж все ж таки такий потужний акумулятор здатні розрядити, то для швидкої підзарядки у комплекті йде блок на 18 Вт для швидкої підзарядки смартфону. Та серцем цього смартфону є надпотужний восьмиядерний процесор. Окрім високої роздільчої здатності основного модулю, я би відокремив ще дуже світлу лінзу з діафрагмою f1.8. Це означає, що ви зможете робити якісні фотографії не тільки в денний час, але й вночі. Та ще в неї дуже широкий кут огляду у 77 градусів, що дозволяє захопити більше об'єктів при зйомці пейзажів, наприклад. Також, щоб розширити можливості камери у будь-яких типах зйомки, тут використовується ще додатково портретний та макромодуль. До речі, це надпотужніша камера серед усіх смартфонів realme у доступному сегменті з маркуванням C. Це моделі C11, C21Y та усі моделі C25, які виходили до цього. У всіх них нижча роздільча здатність основного модулю. Але на відміну від них realme C25Y має надвисоку роздільчу здатність основного модулю на 50 мегапікселів. З таким модулем ви можете робити надчіткі фотографії з роздільчою здатністю самої фотографії більш ніж 8000 на 6000 пікселів. І окрім того, що ви зможете насолоджуватися якістю самої фотографії, ви зможете кадрувати будь-яку частину цієї фотографії без втрачання якості та деталізації. При зйомці на макромодуль ви зможете фокусуватися лише з відстані лише 4 см, і ви зможете у великій якості та деталізації роздивлятися об'єкти мікросвіту, такі як комахи або якісь рослини. На всіх цих об'єктах ви зможете побачити найменші деталі завдяки макромодулю у камері realme C25Y.
Ну і для зйомки якісних портретів використовується 8-мегапіксельна селфі-камера у краплевидному вирізі у передній частині смартфону на його дисплеї. Серед переваг цієї камери я би відокремив режим використання б'ютифікації зі штучним інтелектом. Тобто смартфон дуже якісно оброблює фотографії та згладжує шкіру при зйомці автопортретів. Але додатково у вас ще є можливість налаштовувати використання цього ефекту. У вас є повзунок в режимі селфі-зйомки, тягнучий, за який ви зможете збільшувати або зменшувати інтенсивність використання режиму б'ютифікації або вимкнути її зовсім, якщо вам не подобається втручання у зйомку ваших автопортретів. Ну і, звичайно ж, потужний акумулятор на 5000 мАч дозволить тривалий час насолоджуватися перевагами realme C25Y. Якщо ж ви його дуже швидко розрядили, ви зможете також швидко його і зарядити з блоком на 18 Вт, який йде у комплекті зі смартфоном. Та ще однією перевагою realme C25 є функція Powerbank. Тобто ви можете під'єднати перехідник OTG у роз'єм підзаряджання смартфону, увімкнути функцію Powerbank у налаштуваннях смартфону та підзаряджати будь-які пристрої, навіть смартфони конкурентів від realme C25Y. Якщо ми будемо порівнювати середньодобовий час використання смартфону звичайним юзером та у порівнянні з цим роздивимося на час роботи у будь-яких режимах нової моделі realme C25Y, ми будемо дуже приємно здивовані. Справа в тому, що у середньому користувач використовує смартфон у іграх десь 2-2,5 години. Для передивляння фільмів він використовує смартфон годину або півтори у день. І у соціальних мережах звичайний користувач знаходиться десь близько години протягом усього дня. Але realme C25Y з потужним акумулятором на 5000 мАч може більш ніж задовольнити всі ці вимоги. Він може знаходитися у режимі геймінгу більше 7 годин, майже 8 годин. Ви можете більше 20 годин дивитися ваші улюблені фільми у YouTube або ваш будь-який улюблений контент, та більше 21 години знаходитися у соціальних мережах. C25Y може на 100% задовольнити вимоги найвибагливіших користувачів до тривалості роботи від одного заряду. Ну і, звичайно ж, хорошому обладнанню потрібна підтримка чудового процесора. І таким процесором є потужний восьмиядерний процесор Unisoc Tiger T618.
У цьому процесорі використовуються як надпотужні ядра Cortex A75 для максимальної продуктивності, так і більш енергоефективні ядра Cortex A55. Тут використовується потужний відеоприскорювач ARM Mali G52 на 850 МГц, і все це вкупі дозволяє смартфону запускати потужні просунуті ігри, які ви зможете знайти у мережі Play Market. А саме сьогодні я протестував ігрові можливості смартфону realme C25Y. Я запустив на ньому і потужну відому гру Dead Trigger 2, і смартфон отримав максимальні налаштування графіки у цій грі та швидкість відображення кадрів у 60 кадрів в секунду. Я вважаю, що це дуже достойні показники для смартфону початкового сегменту з такою доступною ціною. Також серед переваг цього нового процесору Unisoc Tiger T618 є енергоефективний техпроцес, за яким зроблений цей процесор. Це 12 нанометрів, і це означає, що смартфон буде мінімально використовувати заряд акумулятору навіть у іграх. Ну і серед інших переваг смартфону я би відокремив великий екран, практичний і цікавий дизайн та сканер відбитку пальцю для захисту ваших даних. Екран смартфону є безрамковим, тобто він займає майже усю площу передньої частини смартфона. Його розмір 6,5 дюймів, це IPS-панель з високим рівнем яскравості та широкими кутами огляду. На цьому дисплеї буде дуже комфортно грати у улюблені ігри та передивлятися улюблений контент. Його роздільча здатність HD+, 1600 на 720 пікселів і є режим захисту очей. Смартфон буде доступний у двох кольорах на нашому ринку: це синій лід та сірий метал. При розробці цього смартфону ми використали естетичний лінійний дизайн. Тут realme візуалізує абстрактну структуру різних поверхонь, які ви можете зустріти у звичайній природі. Ось, наприклад, блакитний колір має назву синій лід. На задній панелі смартфону використовуються вертикальні лінії по всій задній панелі та градієнтний окрас від синього до блакитного, що додає преміальності самому смартфону. Ще є один колір під назвою сірий метал. Він імітує спокійний мінімалістичний стиль металу. І у обох кольорах смартфон виглядає дуже виразливо.
Також для того, щоб захистити дані у вашому смартфоні, на задній панелі вбудований фізичний сканер відбитків пальців. Окрім того, що він допоможе швидко розблокувати та заблокувати смартфон, він допоможе при втрачанні смартфону захистити ваші персональні дані від кражі. Ну і якщо підвести підсумок, ми можемо сказати, що це доступний смартфон лінійки C, realme C25Y. Він має потужний процесор, дуже великий яскравий та чіткий дисплей, надпотужну камеру з головним модулем на 50 мегапікселів та додатковими модулями портретної та макрозйомки. У смартфоні використовується потужний акумулятор на 5000 мАч та ще й швидкий блок для швидкої підзарядки йде у комплекті. Доступний смартфон на нашому ринку буде у двох кольорах: це синій та сірий, які імітують лінійний дизайн, який ми можемо зустріти у звичайній природі. Смартфон буде доступний у двох конфігураціях по пам'яті: це 4 ГБ оперативної та 64 ГБ вбудованої пам'яті, і ще один більш просунутий варіант: 4 ГБ оперативної та 128 ГБ вбудованої пам'яті. Вбудовану пам'ять, звичайно ж, можна розширювати картами пам'яті microSD до 256 ГБ, при цьому не втрачаючи другу сімку. Працює смартфон на Android 11, також з використанням нашої фірмової оболонки realme UI R Edition, яка розширює ігрові можливості смартфону та можливості його кастомізації під клієнта. Ну і, звичайно ж, я хочу сказати, що всіх цей смартфон зацікавить своїми характеристиками при його доступній ціні, і вже у найближчим часом ви зможете зустріти його у магазинах та, звичайно ж, купити. На цьому в мене все. Зустрінемося на наступних відеопрезентаціях від компанії realme. Пока!